Коли людина в скорботі, її якби вибачають, да, її вчинки, її слова, її поведінку. Ну, ну жалко ж цю людину, ну, ну вона ж в скорботі. Так що тепер? Вести себе як, ну, неадекват чи що? Але ж біль, да, через біль людина намагається отримати це відчуття прощення. Тому що не треба вибачатися, можна вести себе як хочеш. Це твоя поведінка якби в очах людей виправдана. І далі ми говоримо про те, що це може затягнутися на роки, це може затягнутися на десятиліття, це може затягнутися. І я так, знаєте, розуміла таку річ, що коли людина постійно, постійно, вибачте, показує свій біль, на показ виставляє, багатьох людей це відштовхує. Біль, який всередині нас, да? От, і ми його виставляємо на показ, людей це не притягує, а відштовхує. Слухайте, я по собі навіть знаю. Я співчуваю людям, я емпат, я це знаю, можу разом з людьми плакати, сміятися. Але коли це вже переходить всі межі, я перестаю з цією людиною спілкуватися, тому що мені вже це не цікаво. І я розумію, що то вже перебор, вибачте.